Нарешті наближається весна, так хочеться всім нам тепла, проте в Україні війна безжальна, без правил, страшна.
Я з друзями закликаю весну, під снігом пролісок перший знайду, до серця його міцно притулю, нехай зігріє наших ЗСУ.
Вже другий рік без відпочинку й сну вернути хочуть нам вони весну. Вони кордони наші відбивають, майбутнє світле наше захищають.
Пролісок надії у моїх руках. Непростий під снігом у нього був шлях, але він пробився, нарешті розквів, дітей і дорослих на мить звеселив.
Пролісок надії лиш на перемогу пробивався з-під снігу. Друзі, слава Богу, буде перемога, бо йде весна, і сила нам ворожа геть не страшна.
Проліски надії здійсняться всі дорослі і дитячі мрії. Нас їх небагато, мрія в нас одна, щоб закінчилась нарешті війна.
Пролісок надії пробився з-під снігу, а це знак хороший усім на відлигу. Буде тепле сонечко у небі світити, після перемоги будемо в мирі жити.
Проліски надії пошукаю в лісі, чую щебетання ластівки у стрісі, пісню перемоги вже наш соловейко десь там у садочку виводить раненько.
Пролісків надії розцвіло багато, у моїй країні незабаром свято, проженуть проклятого ворога в Росію, пролісок здійснить заповітну мрію.
Пролісків надії відшукаєм, друзі, святкувати будем у широкім крузі, в укритті холодному більше не сидіти, це нам обіцяють квіти первоцвіти.
Лили проліски додолу голівки. Знають, захисникам нашим зараз гірко. Залунають звуки перемоги грому. Живими повернуться геть усі додому.
Такі бажання ми всі загадали, як букети з пролісків разом готували. Слава Україні і героям слава! Скінчиться нарешті хай війна кривава.
Розпускатися проліски надії, здійснять українці заповітні мрії. Про блакитне в небо, про мир, перемогу, щоб не чути було більше усім про тривогу. Хай розцвітають проліски надії, ми переможемо і будемо щасливі.